До України, за даними Євромайдану, за неповні три місяці мирного протесту жертвами репресій стало тисяча сімсот тридцять дев'ять людей. Сьогодні таки Апеляційний суд Києва відпустив із СІЗО вісьмох учасників зіткнень на Грушевського під домашній арешт. На Майдані працює наш кореспондент Борис Сачалко. Він на живому зв'язку. Добрий вечір, Борисе. Що тобі відомо? Є результати перемов правого сектора, який тримає облогу на Грушевського із силовиками в обхід опозиції?
Добрий вечір, Таню. Схоже, розкол всередині Євромайдану триває. Нагадаю, що минулої п'ятниці правий сектор поставив свою вимогу бути третьою стороною у переговорному, у переговорному процесі між владою та опозицією. Тоді ще Турчинов досить різко відмовив їм. Відтоді правий сектор із воїнами-афганцями затамували злість на опозицію. Сьогодні на прес-конференції, як тільки вони не називали опозиційних лідерів і нерішучими, і бездієвими, сказали, що долі затриманих нікого не цікавлять, а самі переговори нарекли розподілом портфелів у владі. Не дочікуючись реакції опозиції, почали власні переговори із ес бе у та ем ве ес. І доки опозиціонери чубляться у Верховній Раді із більшістю, правий сектор уже завершив два раунди своїх перемов.
Були досягнуті домовленості, в першу чергу, поставити закон із голови на ноги. Була досягнута домовленість, що силовики відпускають в першу чергу ув'язнених людей. На сьогоднішній день, тобто за два дні після першого туру перемовин, відпущено сто дванадцять людей, сто шістнадцять знаходяться ув'язненими.
Згідно із перемовинами, решта затриманих повинні відпустити до п'ятниці або до суботи. Фактично це до кінця цього тижня. І афганці переконані, що правоохоронці готові йти на поступки. В обмін на це найрадикальніші євромайданівці пообіцяли звільнити вулицю Грушевського. Таню?
Борисе, що каже спільна справа про втечу з країни їхнього керівника? Адже це сталося досить несподівано.
А так, насправді, Таню, Данилюк терміново покинув Україну. Про це він повідомив у своєму Фейсбук уже із Лондона. Він написав, що на Євромайдані зараз дуже багато міліціянтів, які переодягнуті у мітингарів. Щойно він дізнався, що його готуються затримувати, терміново покинув Євромайдан і пішки перейшов кордон України. Маю сказати, що про втечу Данилюка не знало навіть його найближче оточення. Мені вдалося поспілкуватися із комендантами спільної справи. Це, власне, організація, яку очолював Данилюк. І мені повідомили, що керівник і досі керує справою своєї організації. Прошу послухати.
Держит руку на пульсе, мы все всеми своими подразделениями выполняем все поставленные задачи, и никакого неудобства у нас нет. Более того, мы считаем, что из СИЗО ему координировать действия движения было бы гораздо проблематичнее, поэтому слава богу, что все так, как оно есть сейчас.
Він розповідав, що дуже багато правоохоронців тут зараз під виглядом мітингувальників. Чи насправді так?
Да, их тут они рядом занимают здания, периодически из них выходят. По возможности мы их, конечно, идентифицируем.
Тим часом у організації «Євромайдан СОС», вона шукає зниклих активістів, констатують, досі не можуть знайти сорок одну особу. Більше ніж сотню людей, які перебували у розшуку протягом останнього місяця, вже знайшли живими. Як правило, люди губилися просто через те, що загубили свій телефон. Проте були і такі, які переховувалися від міліції після сутичок на Грушевського. У Євромайдан СОС спростували інформацію, начебто у столичному морзі лежать двадцять неупізнаних трупів євромайданівців. Кажуть, активісти пробралися у морг і жодного зниклого євромайданівця не упізнали.
Наші знайомі журналісти відвідували даний морг. Те, що нам відомо наразі, що, по-перше, немає все-таки причини, на нашу думку суб'єктивну, звичайно, бити в спалах. Безхатьки кожну зиму ми бачимо свідчення про те, що вони замерзають і погибають.
Тим часом на вулиці Грушевського мітингарі облаштували телевізор, розвернули його у сторону міліціянтів, тому що, кажуть, правоохоронці знаходяться зараз у інформаційному вакуумі. Там показують по цьому телевізору новини, правоохоронці дивляться їх, проте не слухають, тому що коли новини показують, зі сторони міліційної гучно дуже запускають музику. На завершення я розповім кумедну новину. Сьогодні студенти встановили на постамент, де раніше стояв пам'ятник Леніна, унітаз, та ще й не простий, а позолочений. Звичайно, позолота декоративна, це лише фарба. Сам пам'ятник символізує жагу до багатства та корупцію.
Я представляю музей истории туалета по киевский, поэтому нам очень, конечно, интересно, с какой целью это поставили, как долго он будет стоять. И поэтому мы просим всех отозваться, кто знает.
На цьому, Таню, у мене все. Тобі слово.
Дякую, Борисе. Згодом ще поговоримо.